Всім привіт! Ми вже встигли познайомитися зі старшою моделлю Xiaomi п'ятнадцять T Pro. Посилання на огляд залишимо в описі. Тепер черга молодшої моделі. Порівнюючи з Pro-версією, Xiaomi п'ятнадцять T отримав скромніший процесор, пластик замість алюмінію, трохи простішу камеру та ще декілька дрібних спрощень. Але і ціна доступніша. Сьогодні ми розберемось, наскільки цікавим вийшов молодший смартфон лінійки. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково зробіть це. Розпочнемо з дизайну. Як і старша модель, Xiaomi п'ятнадцять T має цілком звичний для сучасних смартфонів дизайн. Екран плоский, має відчутно закруглені кути і займає майже всю площу фронтальної панелі. Його захищає скло Corning Gorilla Glass сім ай. На відміну від Pro-версії, рамка зроблена з пластику. Вона плоска з матовим покриттям та закругленими фасками, завдяки яким смартфон комфортно тримати в руці, що особливо важливо, зважаючи на досить великі габарити Xiaomi п'ятнадцять T. Кнопки регулювання розташовані зручно як для правої, так і лівої руки. На нижній грані розміщені основний динамік, мікрофон, а також лоток. Він розрахований на дві фізичні сім-карти. Підтримка eSIM також є. Місця для microSD не передбачено. Задня кришка також зроблена з пластику. Покриття матове і практично не збирає відбитки пальців. Крім класичного чорного, є сірий та золотистий варіанти. Тильна камера великих розмірів, має квадратну форму та скошені фаски, завдяки яким блок виглядає менш масивним, хоча випирає він над тильною панелью дуже відчутно. Крім, власне, трьох камер, у модулі розташовані світлодіодний спалах та інфрачервоний передавач для керування електронікою. п'ятнадцять T трохи тонший та легший, ніж старша модель. Корпус захищено за стандартом ай пі шістдесят вісім. Виробник стверджує, що смартфон витримує занурення у прісну воду на глибину до трьох метрів тривалістю тридцять хвилин. Як і п'ятнадцять T Pro, Xiaomi п'ятнадцять T оснащено AMOLED-екраном з діагоналю шість і вісімдесят три дюйми та роздільною здатністю дві тисячі сімсот сімдесят дві на тисячу двісті вісімдесят точок. Частота зчитування сенсора чотириста вісімдесят герц у стандартному режимі та дві тисячі п'ятсот шістдесят герц в ігровому. Але максимальна частота оновлення стандартні сто двадцять герц замість ста сорока чотирьох. Хоча не впевнений, що багато користувачів помітять цю різницю. Пікова яскравість становить три тисячі двісті кандел на метр квадратний. Екран якісний, з насиченими кольорами, максимальними кутами огляду та хорошим рівнем яскравості. Є чимало базових налаштувань дисплея і вже знайомі опції покращення текстур, додаткові ефекти під час рендеринга та розділ «Система візуалізації з ей ай». В ньому є функції покращення відео, фото та ейч ді ар на базі машинного навчання, яка збільшує частоту відео, роблячи його більш плавним. Є підтримка Always on Display.
Екран виявився менш яскравим, ніж у старшої моделі. У яскравому режимі максимальна яскравість склала близько шестисот кандел на метр квадратний. Колірне охоплення набагато ширше, ніж ес ер джі бі, передача кольорів доволі точна. У природньому колірне охоплення майже збігається з ес ер джі бі. Xiaomi п'ятнадцять T отримав цілком стандартні для сучасних смартфонів засоби ідентифікації власника. Оптичний підекранний сканер відбитків пальців працює швидко і точно, за час використання проблем не виникало. Як і у старшої моделі, він розташований близько до нижнього краю, що не дуже зручно. У Xiaomi п'ятнадцять T встановлено вже добре знайомий і доволі популярний процесор середнього сегмента MediaTek Dimensity вісімдесят чотири двадцять Ultra, графічний процесор Mali джі сімсот двадцять ем сі сім, оперативної пам'яті дванадцять гігабайт з можливістю розширення. Постійної пам'яті може бути двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять. Використовується швидка ю еф ес чотири один. У тестах продуктивності Xiaomi п'ятнадцять T показав хай не флагманську, але дійсно високу продуктивність. Потужності смартфона достатньо і для важких застосунків, і для сучасних ігор. Останній смартфон тягне добре. Call of Duty Mobile та Diablo Immortal на високих налаштуваннях працюють зі стабільними шістдесят еф пі ес, але при тривалій грі корпус смартфона досить сильно гріється. При затяжних максимальних навантаженнях процесор дещо перегрівається і знижує продуктивність. У стрес-тесті сі пі ю Throttling Test продуктивність падає приблизно до вісімдесяти трьох відсотків. п'ятнадцять T має непоганий, хоча вже не найсучасніший набір бездротових інтерфейсів. Дводіапазонний Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять чотири та ен еф сі. Є підтримка eSIM. Як і у старшій моделі, заявлено підтримку Xiaomi Offline Communication, що теоретично може дозволити дзвінки без доступу до мобільної мережі. Але у тестовому екземплярі функція відсутня. Додатково є інфрачервоний передавач для керування електронікою з відповідним застосунком. Гість огляду працює на Android п'ятнадцять з фірмовим інтерфейсом HyperOS два нуль. На жаль, оновлення з Android шістнадцять з HyperOS три нуль до тестового смартфона не дійшло. Оболонка добре знайома, ми вже неодноразово її бачили в інших моделях виробника. Вона має перероблений дизайн у порівнянні зі стоковим Android та багато можливостей кастомізації зовнішнього вигляду. На жаль, шторки зі сповіщеннями та перемикачами окремі, без можливості перемикнутися на звичний варіант. Робочі столи з застосунками та віджитами, а також можливість увімкнути окреме меню з усіма застосунками присутні. Є трохи фірмових застосунків, включно з малокорисними альтернативними магазинами застосунків, в яких є повноекранна реклама. п'ятнадцять T відтворює стереозвук за допомогою основного та розмовного динаміків, запас гучності та балансування каналів на хорошому рівні. Якість також дуже непогана, є трохи низьких частот. Але старша модель Xiaomi п'ятнадцять T Pro звучить все ж таки трохи краще.
Android. Давайте разом дізнаємось, як ця маленька розробка від Google перетворилася на глобальну.
Як і старша модель, п'ятнадцять T має потрійну тильну камеру, але основна та телефотокамери трохи простіші, ніж у Pro моделі. Інтерфейс камери цілком стандартний та зрозумілий, з каруселью режимів та усіма основними налаштуваннями на екрані відеошукача. Основна камера робить якісні фото з широким динамічним діапазоном та натуральними кольорами при хорошому освітленні. У нічному режимі з'являються не дуже натуральні жовто-помаранчеві відтінки. Телефотокамера з два ікс зумом робить якісні знімки при хорошому освітленні. Вночі деталізація падає, фото виходять не дуже чіткими. Надширококутна не має автофокусу, але робить цілком приємні світлини в більшості випадків. Вночі трохи помітно зниження деталізації та подекуди розмиття по периметру кадра. Відео смартфон, як для своєї цінової категорії, знімає хорошої якості на усі камери. Xiaomi п'ятнадцять T отримав акумулятор ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, як і у старшої моделі, але максимальна потужність заряджання трохи нижча – шістдесят сім ват. Цього достатньо, щоб повністю зарядити смартфон трохи менше, ніж за годину. Час автономної роботи – сильна сторона смартфона, як і Pro моделі. Якщо обмежитись месенджерами, браузером, YouTube, соціальними мережами, поштою, невеликою кількістю дзвінків та музики по Bluetooth, то можна дотягнути до півтори доби роботи. З іграми, звісно, показник буде меншим, але хвилювати, що смартфон втратить заряд, ще до вечора не варто. Що ж, підсумуємо, Xiaomi п'ятнадцять T – приємний у використанні смартфон з якісним яскравим екраном, високою продуктивністю, хорошою основною камерою, тривалим часом автономної роботи, швидким заряджанням, гучним стереозвуком та захистом корпусу за стандартом ай пі шістдесят вісім. Але, зважаючи на ціну смартфона, хотілося б корпус з більш преміальних матеріалів, а не пластику. Телефото та надширококутна камера також могли б бути кращими. Дякую за перегляд, з вас підписка, лайк, дзвіночок і до зустрічі у наступному відео.